Ось, шановні, яка може бути природа, бачите? Три дні
А де качка? Можеш його погукати?
йшли дощі, не прекращались ні днем, ні ночі, лили. Вон людині затопило повністю. Підвал. Такий по- полуетаж. Слава Богу, до нас не достало. О, і це не тільки в одної людини, це тільки в маленький, в маленькому селі. Тут теж все кругом стояло в воді. О, а тут повністю хата в воді. Пивниця, він називається підвал. О, так що в Польщі була великий потоп був. Такі справи. Там, де низина, там людей хати пл- поплили. О, так що спасаємо, виручаємо, откачуємо воду.